Не розбивайте маленьких життів. Із таким гаслом до стін Кабміну нині вийшли батьки разом зі своїми дітками, які мають рідкісну хворобу кісток. Вони настільки крихкі і вразливі, що через найменшу травму просто ламаються. Через це таких діток називають кришталевими. Медичні препарати, які допомагають в лікуванні, в Україні є, але вони заборонені. Борис Сачалко продовжить.
Вон там, видите, возле бревна Майки, а то Дэнди возле тарелки.
Про своїх равликів маленька Олександра може говорити годинами.
Я же сказала, это роза.
Роза, да? И у тебя их сколько всего?
Роза самая большая. Из них делают всякие крема, и можно их даже на лицо садить в ванной.
Угу. А ты пробовала?
Пробовала, конечно, уже два раза.
И как? Ну она же неприятная, это же слизь какая-то.
Нормально.
Окрім равликів, Саша грає на піаніно, як і всі дівчатка вважає себе принцесою, ходить у школу. Від однолітків вона відрізняється хіба ортезом на нозі.
А скажи, а что это на ноге у тебя?
Ортез.
Ортез. А что это такое?
Папа. Защита.
Захист від чергового переламу. У Саші тяжке захворювання, кісткам бракує міцності. Таких, як вона, називають кришталевими дітьми. Статистика переламів у шестирічної дівчинки вражає.
Было 19, которые мы гипс накладывали, но в принципе их было намного больше, потому что когда делаешь снимок, то там видно, что были еще трещины, которые сами заросли. То есть она мелкую боль уже не ощущает.
Денис, батько Саші, розповідає, захворювання помітили у 3 місяці. Тоді донечка вперше зламала ніжку на масажі. У 3 роки у кістку ноги Саші вживили металеві штифти. Це найпростіше укріплення, до якого доросла українська медицина. Потім довгі консультації, лікарі, які не знали, що робити із дівчам, спеціалістів, які знають, як лікувати хворобу в Україні, одиниці. Він один із них. Пан Андрій пояснює, у світі кришталевим людям прописують спеціальні препарати, які зміцнюють кістки.
Передвигаться без посторонней помощи либо без дополнительных средств.
Серед показань цих ліків немає назви Сашиної хвороби. Втім, у світі експериментально довели – препарат допомагає.
В Соединенных Штатах существуют публикации о разрешении применения данных препаратов уже 20-летней давности. Ну, проводились достаточно масштабные общегосударственные, насколько мне известно, исследования, в частности, в тех же Соединенных Штатах. И эффективность препаратов доказана во всех случаях.
В Україні ж такий препарат заборонений. Урядники перестраховуються. Раз в інструкції не вказано, значить не можна. Конфуз у тому, що попри заборону ліки таки використовують нелегально.
Нам его никто не прописывал. Мы на свой страх и риск его капаем. Как бы где капаем, я говорить не буду, чтобы не было проблем у клиники.
Тричі Саша проходила заборонену терапію. Це складно, каже батько. Лікарі не хочуть, бояться, треба вмовляти. Але результат лікування вражає. За останні 2 роки лише двійко переламів. Сьогодні родина дівчинки ще з десяток сімей із тими ж проблемами вийшли до Міністерства охорони здоров'я. Тут вимагають, аби український формалізм поступився світовому досвіду. До демонстрантів раптово виходять урядники.
От маленька Саша вам ще раз принесла листи.
Сашуня, спасибо.
Будь ласка, помітьте їх.
Дякую.
Добре, дякуємо.
Добре, добре.
Маленька Саша Вручає їм листа з головною вимогою долучити їхню хворобу до списку рідкісних. Якщо долучать, можна буде створити протокол лікування. Це спеціальний алгоритм, яким користуються медики при лікуванні рідкісних захворювань. В цей протокол можна внести заборонений досі в Україні дивовижний препарат. Такі алгоритми давно вже існують і в США, і в європейських країнах, навіть у Білорусі і Росії. Українські медики мітингарів слухають, іноді сперечаються, в інструкції ж не вказано, але зрештою здаються.
Коли воно буде внесене в перелік, тоді ми звертаємося до ДЕЦ, до фахівців, надавати пропозиції, формувати структуру клінічного протокола. Ну, чиновничі підходи, що я вам можу сказати? Це не Скажіть, до року.
Втім, якщо навіть створять протоколи, дозволять використовувати заборонені досі ліки, державні гроші на них все одно не виділятимуть. Це забороняє закон, бо формально ліки не призначені для лікування саме цього захворювання. Пацієнти ж кажуть, навіть дозвіл використовувати заборонені ліки вже прорив. Лікування нарешті стане доступним.
Мы, по крайней мере, услышали адекватный ответ. А насколько этот ответ будет в жизнь реализован, это уже время покажет.
Борис Сачалко, Марія Малевська, Олексій Миронко та Олександр Бринза. Програма «Вікна» СТБ.